Слава Україні! Вітаю вас на каналі, любі семикласники! Дякую, що знову завітали, щоб ще краще зрозуміти матеріал і дізнатись більше. Минулого разу ви ознайомились із поняттям чисті речовини і суміші. Вам уже відомо, що у суміші кожна з речовин зберігає власні властивості. Отже, суміші можна розділяти. Сьогодні ми й поговоримо, які бувають способи розділення сумішей. Починаючи з кінця сорокових років дев'ятнадцятого століття, тисячі старателів кинулися до Каліфорнії в пошуках золота. Один із підходів, який був використаний для розділення золота від ґрунту, полягав у наступному. Бруд поміщали у каструлю і заливали водою. Після ретельного перемішування каструлю обережно обертали, щоб видалити розчинений матеріал, у той час як важче золото осідало на дно. Потім його відокремлювали від суміші ґрунту і води. Не всі шукають золото. Під час хімічної реакції важливо відокремити цікавий компонент від усіх інших речовин, щоб його можна було охарактеризувати і використовувати далі. Дослідження біохімічних систем, аналіз навколишнього середовища, фармацевтичні дослідження – ці та багато інших галузей досліджень вимагають надійних методів розділення сумішей. Отже, розглянемо спочатку способи розділення однорідних сумішей. Випарювання – це техніка, яка використовується для розділення суміші, як правило, розчину, розчинника та розчиненої твердої речовини. У цьому методі розчин нагрівають, поки розчинник, наприклад, вода, не випаровується, перетвориться на газ, водяну пару, і твердий залишок залишається. У багатьох частинах світу кухонну сіль отримують саме таким шляхом випаровування морської води. Якщо суміші складаються з двох або більше рідин, використовується дистиляція або перегонка. Цей спосіб базується на різниці температур кипіння рідин. Суміш нагрівається і спочатку випаровується леткий компонент.
Пара рухається через конденсатор і збирається в рідкому стані. Так, наприклад, можна розділити суміш води і етилового спирту. Коли така суміш починає кипіти, спочатку випаровується спирт, адже його температура кипіння близько сімдесяти восьми градусів. Коли спирту у суміші не залишиться, починає кипіти вода, вона перетворюється на водяну пару, далі охолоджується і конденсується, її збирають у інший посуд. Способи розділення неоднорідних сумішей. Найпоширенішим методом відділення рідини від нерозчинної твердої речовини є фільтрування. Ви, мабуть, робили це на власній кухні. Коли ви проціджуєте воду з макаронів, це і є фільтрація. Візьмемо, наприклад, суміш піску і води. Тут використовується фільтрація для видалення з рідини твердих частинок. Зазвичай використовуються різні фільтруючі агенти, такі, наприклад, як фільтрувальний папір. Його складають, поміщають у лійку, поступово наливають суміш. Тверді нерозчинні часточки залишаються на фільтрі, а чиста вода збирається в окремий посуд. Коли одна речовина у суміші має деякі магнітні властивості, тоді зазвичай використовують магніти.
Відстоювання використовується для розділення двох рідин, якщо вони мають різну густину, або рідини і нерозчинної твердої речовини. Так, наприклад, можна відділити олію від води. Густина олії менша за густину води, тому при відстоюванні олія спливе і буде розташовуватись на поверхні води. У решті цього уроку ми докладно розглянемо приклад розділення суміші солі, піску та залізних ошурків. Усі частинки у цій суміші мають приблизно однаковий розмір, тож як би ви їх розділили? Отже, спочатку ми скористаємося магнітом для відділення заліза. Так, тепер залізо відділене. Як би ви далі розділили сіль і пісок? Щоб зрозуміти це, нам потрібно розглянути деякі фізичні властивості солі та піску. Ви знаєте, що сіль має здатність розчинятись у воді, а пісок – ні. Отже, додаємо трохи води до цієї суміші. Розчинимо всю сіль, і пісок опуститься на дно. Наша наступна дія – це фільтрування. Якщо нашу суміш солоної води та піску пролити через фільтр, солона вода пройде, залишивши пісок на фільтрі.
Останнім у нашому списку є відділення солі від води. Скористаємось способом випаровування. Доводимо суміш до кипіння, згодом вода випарується, залишивши сіль. Отже, ми з вами сьогодні розглянули способи розділення сумішей. Давайте підіб'ємо підсумки. Для розділення однорідних сумішей використовують випарювання та дистиляцію або перегонку. Для розділення неоднорідних сумішей використовують фільтрування, відстоювання та дію магніту. Якщо вам усе зрозуміло, прошу поставити вподобайку. Пишіть коментарі та запитання, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд! Бажаю міцних знань і високих оцінок!